Тема сьогоднішнього уроку – порушення роботи сенсорних систем людини. Будь-яка сенсорна система може працювати лише за умови, коли працюють усі три її частини, тобто рецепторна частина, яка сприймає подразнення, провідний нерв або нерви, та ділянки кори головного мозку, що обробляють відповідну інформацію. Якщо пошкоджено хоч одну із цих структур, сенсорна система працювати не буде. У разі, коли промені світла, пройшовши через оптичні середовища око, фокусуються не на сітківці, виникають аномалії зору. Якщо зображення виникає далеко перед сітківкою, розвивається короткозорість. Якщо позаду неї – далекозорість. Для корекції короткозорості використовують двовігнуті, а далекозорості – двоопуклі лінзи окулярів. Трапляються захворювання, у результаті яких людина не розрізняє деякі кольори – колірна сліпота і дальтонізм. Вони пов'язані з порушенням функцій певного типу колбочок. Щоб зберегти нормальний зір, потрібно насамперед правильно харчуватися, частіше бувати на свіжому повітрі, робити фізичні вправи. Денне світло має вільно потрапляти в кімнату через чисте віконне скло. У сонячну погоду необхідно користуватися темними окулярами. Окрім того, дуже важливо запобігти перевантаженню очей. Надто тривала робота за комп'ютером, довгочасне сидіння перед телевізором або читання лежачи також можуть погіршити зір. У зовнішньому слуховому проході виділяється вушна сірка, на якій затримується пил та мікроорганізми. Через накопичення вушної сірки може виникати пробка, яка погіршує слух. У жодному разі не можна видаляти цю сірку твердими предметами, оскільки так можна пошкодити барабанну перетинку. Необхідно звернутися до лікаря. Великої шкоди завдають слуху надмірно гучні звуки і тривалий шум. Особливо шкідливо діє останній, що призводить до глуховатості та навіть глухоти. Деякі інфекційні захворювання, наприклад, ангіна чи грип, викликають запалення середнього вуха. Їхні збудники можуть проникати туди через прохід, який сполучає середнє вухо і глотку. Хвороба руху проявляється як захитування, автомобільна, морська, повітряна або залізнична хвороба. Вона характеризується загальним нездужанням, відчуттям дискомфорту в ділянці шлунка, втратою апетиту, появою холодного поту, запамороченням, нудотою, іноді блюванням.
За визначенням учених, хвороба руху є нормальною реакцією здорової людини, що не має будь-яких органічних або функціональних порушень на вплив незвичного виду рухів, певної інтенсивності і тривалості. Утрата смаку настає в разі різноманітних захворювань, які вражають ротову порожнину або головний мозок. Найчастіше трапляється зниження смакової чутливості – гіпогевзія. Нерідко спостерігаються випадки збудженості смаку, парагевзія, коли хворі їдять те, що викликає у здорових людей відразу.